Посеред ночі фактично прийшло повідомлення, що планується підпал, там пошкодження трансформатора овочевого складу за Тивровом. Там є найбільший в Україні, один з найбільших в Європі, який фактично належить підприємству, зареєстровано на тещу депутата від регіонів Смітюха. І виїжджала наша мобільна група, нами було попереджено, була надана допомога по організації захисту, по організації і попередження, і по роз'ясненню, в тому числі працівникам і жителям Тиврова, що правий сектор це не є якоюсь терористичною організацією, тому що на самом деле і по селам, не знаю, чекають, що будуть як червоні комісари приїжджали, забирати хліб, забирати все і уїжджати. Саме цікаве, що знайшли максимальну підтримку всіх робітників, всіх жителів. Ні один не сказав, що я не підтримую, що мені достатньо просто зміни там, президента чи ще. Всі хочуть кардинальної зміни влади, всі хочуть кардинальної зміни цінностей. На самому підприємстві люди також з розумінням віднеслися і до можливості якихось провокацій, і підвищення рівня охорони. Адже мінімальна власність даного складу 8 мільйонів доларів. А враховуючи, що там ще є обладнання спеціальне, під цю фірму київську ще є, ну, вона сама вінницька, але одна з засновників, це київська фірма Смітюха, десь близько 4,5 тисяч гектарів землі використовується. І навіть така серйозна фірма, як Аграна Фрут, змушена зберігати свої яблука і платити їм за оренду, тому що їм в свій час не надали дозвіл на побудову такого складу. Але саме цікаве, що цей склад був збудований, по словам представника власників, за кредитні гроші, а кредит був погашений за рахунок бюджетних грошей. І ці гроші, там була така програма спеціально для своїх. І фактично держава заплатила кредит, а у власника осталось безплатно на сотні мільйонів доларів майна, якщо взяти все в комплексі. Адже було повернуто гроші за кожне деревце, за кожний кілок, ну, за все. І Це дуже така дивна ситуація. Хоча завжди лунало, що не вистачає в бюджеті грошей вчителям, лікарям, але були на повернення таким окремим депутатам величезних коштів. І представник власника ще навіть жалувався, що в прошлому році вони не вспіли отримати, але вони і в прошлому році подавали на відшкодування там великі суми. Вони обіцяли сьогодні надати всі документи щодо отримання грошових коштів з бюджету, але так як сам представник пан Шафієв знаходиться в Азербайджані, це один із співвласників, скажімо, бувший працівник міліції, то вони обіцяли по його приїзду вже підготовити, тому що був представник і підприємства, була і його дочка сьогодні пояснила, що так затягується.